Я знаю, що ви точно працюєте на Лимано-Куп'янському напрямку. Розкажіть, будь ласка, яка наразі там ситуація, чи діє противник активно, тому що ми бачимо, що періодично, зокрема на Куп'янському напрямку, штурмів взагалі немає. А от на Лиманському напрямку вони то збільшуються, то зменшуються. Якою тактикою діє противник?
Ну, наразі за минулу добу дуже сильно збільшилась кількість штурмів. По зведенню Генерального штабу їх було 17 штук. І взагалі в крайні дні їх кількість збільшується, було дещо затишшя пару днів. Зараз в районі 10 щодоби штурмів. Тактика не змінюється, це малі піхотні групи, вони намагаються просуватися вперед, максимум 10 людей, і намагаються просунутися хоч скільки ж на метр, на пару метрів, застрибнути в якусь нору, десь закопатись. Само собою, їм це не вдається, ми відбиваємо ці штурми, знищуємо їх ще на підходах, але вони все одно продовжують і продовжують. Якщо там одна група відкатилась, цю ж саму групу можуть примусити знову йти вперед, незважаючи на те, що там є втрати, є у них поранені, вони все одно продовжують рухатись.
Ми чули Сирського, який доповідав Зеленському про те, що актуальна і така дуже гаряча ситуація на Донецькому напрямку в районі Часового Яру, але так само він відзначив ще Куп'янський напрямок. Чому? Враховуючи, що якщо аналізувати і порівнюючи, то там все ж таки менше штурмів, ніж, наприклад, на Авдіївському фронті. Чи, можливо, ворог там до чогось може готуватися?
Безперечно, вони якби перевіряють, де у нас найслабша лінія, намагаються десь прорватися, хоч десь, де у них вийде. Нагадаю, що місяця два-три тому приблизно були дуже сильні, найбільші взагалі штурми саме на Куп'янському напрямку. Вони кидали туди все, що у них було, і це був такий дуже довгий взагалі штурм, один великий, який йшов більше місяця. Їм не вдалося там прорватися, вони понесли величезні втрати, вони зразу перекинулись тоді на інші напрямки. Зараз очевидно, що у них є стратегічна задача вийти на якісь великі міста, типу Краматорська, Слов'янська. Для цього їм треба прорвати нашу лінію оборони, зайняти панівні висоти. І вони намагаються хоч десь це зробити. На даний момент, наприклад, в Лиманському напрямку біля Торського, біля Тернів вони намагаються там пройти.
Техніку все ж таки залучають чи тримають свою техніку далеко в тилу від вас, щоб ви не могли її знищити?
Періодично залучають, вони накопичують якусь кількість техніки, може навіть бути 10 одиниць бронетехніки, пробують прорватись, але у них теж це не виходить. Тут пару днів тому у них був теж штурм з залученням техніки, там 2 одиниці техніки було знищено на місці.
Ми говоримо також про те, що на передовій наших захисників не вистачає артилерійських боєприпасів, принаймні про паритет мова точно не йде. Яка ситуація з цим у вас?
Ну, на даний момент так само, на жаль, не вистачає боєприпасів, артилерія не може працювати так, як вона має працювати. У росіян з цим, на жаль, краща ситуація, тому що вони постійно обстрілюють, так званим турбуючим вогнем обстрілюють. І під час штурмів також, якщо штурм не вдався, вони тоді обстрілюють ті укріплені позиції, які відбили цей штурм. Але завдяки стійкості, мужності нашої піхоти і дуже грамотно зроблених інженерних укріплень, втрати у нас від цього мінімальні.
Щодо інженерних укріплень, до речі, ми чули від голів ОВА про те, що є певні навіть дедлайни, коли наша армія, це якщо, напевно, перша лінія оборони і друга, третя, вже адміністрація будує, що до певної дати мають побудовані ці фортифікації. З цим яка ситуація? Ми так розуміємо, що всі очікують цього наступу в травні-червні, про який говорив президент. Чи готові на вашій ділянці фронту всі оборонні укріплення, чи все ж таки це постійна робота?
Ну, про ці оборонні укріплення, які ви говорите, я, на жаль, нічого не можу сказати про другу, третю лінію. У нас нема часу там спостерігати за нею, ми її, можна сказати, що і не бачимо. Я можу сказати, що те, що на нулі, це укріплення, які робляться безпосередньо солдатом, руками, лопатою. І все, це максимум, що може там зробити, ніяка техніка там не може бути залучена. Все, що руками викопали, те і є. Сподіваюсь, що дійсно так і є, що друга, третя лінія добре підготовлені про всяк випадок.
Щодо БПЛА ще хочу вас запитати, тому що от перед вашим увімкненням ми показували, як працював дрон «Вампір». Росіяни вже його прозвали «Баба Яга». Чи активно залучає ваша бригада, ваші побратими саме з таких підрозділів, саме Бабу Ягу? Тому що знаємо, що все ж таки певне обмеження є в цього дрону, він може літати дуже низько і працювати лише вночі.
Так, залучають постійно, кожної ночі використовуються ці дрони, там не тільки «Вампір», інші також є назви. Дуже ефективно вони працюють. Вони не тільки вночі можуть працювати, коли завгодно, просто вони працюють вночі, тому що там є тепловізійна камера, і вони виявляють окупантів дуже добре саме вночі з допомогою тепловізора, знищують їх укріплені позиції, техніку, і росіяни через це дуже сильно страждають, але нічого не можуть зробити. Дуже добре, в принципі, що у нас є кваліфіковані розрахунки, які ефективно працюють.
Зрозуміла. Ще часто говорячи з військовими, вони кажуть, що не вистачає в першу чергу людей. Але от командир, представник 3-ї штурмової бригади, він сказав про те, що зараз мова про демобілізацію повну не може йти, тому що якщо нових людей завести, то будуть більше втрати серед українського війська. Ви можете підтвердити таку думку і спростувати, і пояснити, чому у військових, які довго на лінії фронту, от таке бачення подальше?
Безперечно, люди, які тут довго, вони мають певний досвід, якому не можна навчитись, його треба передати, який не можна, його треба тільки безпосередньо отримати, перебуваючи довго тут на лінії зіткнення. Тому повна заміна, вона, звісно, неможлива, повна раптова. Якщо будуть прибувати нові люди, як це, в принципі, зараз робиться, то вони проходять підготовку тут десь неподалік тилу, потім безпосередньо на нулі, разом з досвідченим особовим складом, невеликими кількостями вони залучаються, так передається досвід. З приводу там мобілізації, демобілізації, ну я нічого не можу коментувати, тому що це якесь політичне рішення і нас тут мало це цікавить, тут цікавить тільки втримати лінію або проводити контратаку, атакувальні дії і таке інше.
Але ж додому хочеться.
Ну, вперше за все, хочеться перемогти, знаєте, а додому, ну, який сенс, якщо ми програємо?
Дуже рада чути такі слова від захисника, від вас, який довго захищає нас на лінії фронту. Дякую вам за розмову. Дякую, що оперативно долучилися. Перепрошую, що неправильно зразу представили, що оперативно долучилися, вночі погодилися. Дуже вдячні, враховуючи те, що ви дійсно на лінії фронту, штурмовики, і можете, і виділяєте час для того, щоб нам, цивільним, розказати, яка оперативна ситуація на лінії бойового зіткнення, яку ви тримаєте. Це був Станіслав Краснов, військовослужбовець 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України.